Вітаю! Я Андрій Гардашніков. І це програма «Наше здоров'я».
Наскільки реально вилікувати рак, не від'їжджаючи до столичних клінік?
Рак излечим, это просто диагноз, самый обычный диагноз.
Що таке раки інсіту? Хірургія за допомогою радіохвиль, плазми та ультранизької температури. Чим можуть обернутися ускладнення стоматологічних захворювань?
Ограниченный воспалительный процесс флегмона.
Народна медицина, пиявки та ефективність їх використання в наш час.
Багатьох людей лякає саме слово «рак». І найбільш гостро, мабуть, ця проблема стоїть саме в нашій області. Але онкологи стверджують, що рак – це не вирок, що це звичайний діагноз. Який стан справ на сьогодні? Які є успіхи у лікуванні цієї недуги? І від чого залежить успішність такого лікування, ми дізнаємось від головного лікаря онкологічного диспансера Костянтина Яринича.
За даними Кіровоградського обласного онкодиспансера, в середньому протягом року в області фіксується 4,5 тисячі нових пацієнтів, хворих на рак. Усього ж на обліку людей, що хворіють або мали колись такий діагноз, знаходиться до 22 тисяч. Тобто приблизно 15-16 тисяч з цієї загальної кількості – це люди, які пройшли курс лікування, по онкології тепер практично здорові, лише періодично обстежуються. І цей факт переконує, що ставитись до раку як до фатального діагнозу – установка абсолютно невірна.
Как правило, человек, который переживает пятилетний порог, он уже далее будет здоров. То есть это порог, когда, как правило, наступают метастазы. Да, мы говорим сейчас в общем, не о каком-то конкретном заболевании, потому что каждое конкретное заболевание и должно анализироваться онкологом. Такое заболевание, как лимфогрануломатоз, оно может и через 20 лет дать рецидив. Но, как правило, 5 лет, если человек переживает, то этот человек уже будет здоров.
В цілому рівень лікування онкозахворювань в Україні відрізняється від загальносвітового лише з однієї причини – люди звертаються за допомогою зовсім не на перших стадіях хвороби.
Вопрос стоит о том, в какой стадии люди обращаются. Вот такой же и результат нашего лечения на самом деле мы получаем. Если за рубежом это в основном первые и вторые стадии, и третьи, четвертые встречаются крайне редко, то у нас 50-60, а по некоторым локализациям и 70% составляют третьи, четвертые стадии, результативность которых лечения за рубежом, ну, практически такая же, как у нас. Вот это самая главная задача для нас. И я бы хотел, чтобы наши телезрители поняли, что не надо бояться обращаться. Мы прячемся практически сами от себя.
Останнім часом в пресі можна зустріти термін «раки інсіту», і пересічним українцям варто дізнатись, що означає це поняття.
Это когда опухоль еще Не распространилась никуда. Когда это группа клеток, которая даже не доросла до сосудистой и лимфатической системы. То есть она развивается на месте. Инситу так и переводится, на месте. Конечно же, это стопроцентное излечение опухоли, когда ее ловишь на этом моменте. И у нас есть возможность поймать. Для этого надо пациенту вовремя обратиться.
Дуже важливими помічниками в нашій роботі є сучасне медичне обладнання. І ми зараз в операційній онкологічного диспансеру для того, щоб подивитися, як працюють такі апарати, наприклад, як плазмовий скальпель, кріодеструктор та сургітрон.
Плазмовий скальпель, апарат вітчизняного виробництва, дає медикам масу нових цікавих можливостей.
З'являється струя плазми, яка виконує хірургічні маніпуляції. За допомогою електричної дуги виробляється плазменний ток газів, які ось на цьому накінечнику плазмова струя, температура від 2 до 20 тисяч градусів. Таким чином, будь-яке утворення, воно просто випаровується. Цим забезпечується і гемостатичність, тобто мінімальна крововтрата, асептична, за такої температури ніяка інфекція не виживає. І стерилізуюча така дія.
Струм плазми цього скальпелю дозволяє видаляти пухлини у важкодоступних ділянках, випаровувати їх без крововтрати, проводити операцію у хворих на гемофілію. Дивовижно прості, принаймні на вигляд, операції без скальпеля дає можливість провести і ось цей зовсім невеличкий апарат Суджитрон.
Радіохвильова хірургія – це метод і розрізу, і коагуляції тканин. Також новітні технології. Вони полягають в тому, що механічно, тобто під тиском хірурга нічого не робиться. Просто йде доторкання, на цьому дротові виникають радіохвилі, які передають енергію клітині. Клітина нагрівається, таким чином, руйнуючись, виконується розріз.
За допомогою десятка видів насадок Суджитрон безконтактно, безболісно і, головне, швидко позбавляє людей від серйозних онкопроблем. До того ж, розріз виходить з мінімальними пошкодженнями. Тканини зашивають дуже гарно, їх поновлення проходить в 2 рази швидше і майже не утворюється рубець.
Ну, зокрема, цей датчик використовується для конізації шийки матки при дисплазіях. Воно конусовидно вирізає тканину, шматочок тканини і забирає. Потім шийка матки, загортаючись, ніяких пошкоджень, ніяких рубців, нічого не викликає.
Популярність народної медицини в Україні була і є високою. Поговоримо про пиявок, в чому їх лікувальна цінність та чи використовує цей ресурс медицина офіційна.
У прадавні часи пиявки замінювали нашим пращурам цілі аптеки, лікували ними майже від усіх хвороб і навіть від безпліддя. У 18-19 сторіччях гірудотерапія застосовувалась здебільшого при захворюваннях серця, вродженої патології, карбункулах, глаукомі і так далі. Причому популярність такої природньої сировини в ті часи вражає. У 30-ті роки в Росії лікарі щорічно замовляли по 30 мільйонів пиявок. Зараз, у 21 сторіччі, масштаби гірудотерапії в порівнянні з минулим є значно скромнішими. Для яких діагнозів пиявки актуальні сьогодні, уточнимо з фахівцями-медиками. Людмила Масалітіна – один з найдосвідченіших в Кіровограді фахівців в гірудотерапії.
При гипертонической болезни, остеохондрозе, артрозах коленных, тазобедренных суставов, геморрое, <clears throat> бесплодии, бронхиальной астме, аллергии. Гирудотерапия имеет широкий спектр применения. Противопоказаниями к гирудотерапии являются гемофилия, туберкулез, злокачественные новообразования, тяжелые формы анемии.
Потрапляючи на людську шкіру, пиявки миттєво знаходять бати, біологічно активні точки, і починають працювати. Самі такі процедури має контролювати лікар, хоча б тому, що кількість сеансів та пиявок на один прийом є індивідуальними. Відпрацьовані пиявки утилізуються, а рана ретельно обробляється. Пиявок в природі існує до 300 видів, хоча для сеансів підходить лише так звана медична п'явка. Вирощують їх на спеціальних біофабриках на основі маточників української чорної пиявки. Так що самостійно шукати пиявок без потрібних для цього навичок – річ ризикована. Користуйтесь цим даром природи лише під контролем медиків, щоб не було небажаних сюрпризів.
До чого призводять ускладнення хвороб зубів та, власне, нехтування візитами до стоматолога, мабуть, найкраще знають лікарі цього відділення – відділення стоматологічної хірургії.
Костянтин Малий – хірург з 15-річним досвідом. Давно пройшов додаткове спеціалізоване навчання за профілем саме стоматологічної хірургії і тепер передає свій досвід молодим колегам і заодне всім нам. Одне з найстрашніших ускладнень в стоматологічній практиці – це флегмона.
Ну, что такое флегмоны? Это объемный гнойно-некротический процесс, вызываемый разными факторами. Это и некачественное лечение зубов, и необращение вовремя к стоматологам, также занятия самолечением при уже возникшем воспалительном процессе. Ну и, как правило, эти люди поступают уже к нам с очень тяжелым осложнением. Слава богу, не часто, но имеет место, это и летальный исход этих флегмон. Там получается накатывание снежного кома. Ограниченный воспалительный процесс флегмона, то, что я говорил, затрагивает далее ближлежащие органы и ткани, опускается на мягкие ткани шею, за грудину, вызывающий медиастенит, сепсис, то есть заражение крови, и тогда вот этот вот обвал наступающий, то есть практически подавляющий иммунитет, Распространение септического процесса на весь организм вызывает смертельный исход. В этом году у нас не было летальных исходов, в прошлом году мы имели 3.
Одного з таких пацієнтів після операції з запущеною формою підщелепної флегмони з Компаніївського району побачили і ми. До речі, так звані зуби мудрості теж іноді можуть стати причиною появи флегмони.
Зубы мудрости – это отдельный аспект стоматологии. За рубежом существует даже узкий специалист, отдельный по зубам мудрости. Зачастую как раз вот прорезывание зубов мудрости приводит к острым воспалительным процессам, так называемым флегмонам. При отсутствии должного лечения больные попадают к нам, и тогда уже удаление зуба мудрости не является спасительной акцией. Приходится оперировать ближайшие ткани, пространство, куда произошло опущение воспалительного процесса. Это всегда, ну, мало то, что неприятно, это все-таки это лицо, это разрезы на лице, шрамы.
Є тут і інші тривожні теми, про які слід знати.
Люди к нам попадают зачастую избитые, с разными формами травм челюстно-лицевой области. К сожалению, ото дня в день эти травмы, их больше и больше. Следующий фактор – это онкобольные, которые также к нам поступают с запущенными формами процесса, к сожалению, ранее не диагностированными. Мы выявляем у них их первично. Зачастую, как правило, поступают к нам они в запущенной форме. Это говорит о некачественной санпросвет работе на местах, об отсутствии специалистов на местах.
А що вже казати про пагубну звичку українців до самолікування? Щодо стоматологічних проблем, лікарі нагадують, це особливо небезпечно.
Не затягивать в первую очередь, то есть что-то беспокоит, сразу желательно обращаться к врачу. Не греть, то есть в домашних условиях не прикладывать ни в коем случае грелки, компрессы, вот этого делать никогда, ни в коем случае нельзя. Всевозможные у нас разных ситуаций были, и капустные листы прикладывали, и смородиновые листы, и мед. В общем, это все создает парниковый эффект, что вызывает, наоборот, обострение и увеличение воспалительного процесса.
Можливо, через погіршення екології в останнє десятиріччя бичем для стоматологів-хірургів стало і збільшення кількості кістозних утворень.
Увеличение кист разного плана верхней челюсти, нижней челюсти, лицевого скелета. Это тоже говорит о том, что недостаточно профосмотров, недостаточно санпросвет работы. Кисты — это тоже псевдоопухоли, увеличение их за последние 5 лет значительное.
Можна говорити ще й про остеоміеліти, особливо остеоміеліти наркоманів, і про безліч інших страшних діагнозів, які в цьому відділенні оперуються досить успішно.
Очень важно, что у нас действительно существует такое отделение, И очень важно, что такие квалифицированные специалисты здесь действительно есть. То, что в системе областной существует отделение ЧЛХ, это, наверное, наш большой козырь. Плюс я знаю, с чем сравнивать, потому что в Днепропетровске либо в других больших городах, зная понаслышке от своих товарищей, такой квалифицированной поддержки и такой помощи, ну, скажем, наверное, не получают люди, как у нас.
Хоча навантаження, в якому доводиться працювати єдиному в області відділенню стоматхірургії, де лікуються і дорослі, і діти, є величезним. Койко-ліжок постійно не вистачає, чотирьох лікарів розривають і на нічні виклики, і на чергування, і на прийом в поліклініці обласної лікарні. Але як би там не було, приймають на лікування всіх, кому це гостро необхідно.
Работать приходится в режиме постоянной боевой готовности. Всего 4 врача, из которых сейчас один доктор находится на специализации в Харькове, один доктор ведет поликлинический прием, то есть вся нагрузка ложится в основном на трех врачей стационара. Но мы держимся, мы стараемся, мы помогаем. Все, что от нас нужно, наши руки, наши сердца всегда к услугам наших пациентов.
У попередніх випусках програми «Наше здоров'я» ми познайомилися з кіровоградським реабілітологом Олександром Сторожевським. А цього разу ми пропонуємо вам подивитися на ще один цікавий різновид остеопатії – естетична медицина. До речі, Олександр Сторожевський стверджує, що вона може стати реальною альтернативою пластичній хірургії.
Неякісне харчування та ще більш неякісна вода, плюс далеко не озоноване міське повітря, плюс відсутність системи фізичного навантаження – навіть цих кількох факторів вже цілком вистачає, щоб так звані хвороби цивілізації стали нашими постійними супутниками. Людський організм запрограмований природою на життя за правильними параметрами, і логічно, що він починає давати серйозні збої.
Внешние факторы – это эмоции, это стрессы, это перегрузки, это гиподинамия, недостаток движения, это усталость хроническая. И вот в теле практически эти эмоции, вот эти вот проявления, они незаметны. Они заметны на нашем лице. Лицо – это зеркало души.
Що-що, а хірургічна пластика в нашій країні, по-перше, не особливо розвинута, а по-друге, зовсім не популярна серед українців. Спеціальні техніки, які допомагають відкоригувати обличчя без допомоги скальпеля, це, в принципі, давно вже реальність. Але через дефіцит фахівців в цій темі більшість нас про такі методики і гадки не має.
Покажем лимфодренаж декольте, шеи и сделаем красивый подбородочек и личико.
Якщо простіше, мета сеансу у покращенні обмінних процесів організму. Це і має привести його до максимально гармонійного стану. Руками фахівець-остеопат діє на нервові закінчення пацієнта. В свою чергу нервова система якби вмикає судинну, імунну та лімфатичну гілки.
Мы запускаем сосудистую систему, мы запускаем лимфатическую кровеносную систему. Эти системы начинают работать Более качественно, улучшается обмен веществ, улучшается кровоток. Вот мы видим облегчение дыхания, потому что освобождается грудная клетка, освобождается диафрагма и освобождаются верхние легкие.
Ощущение, что просто хочется глубоко вдохнуть. И ощущение, что вот как бы кровь отливает от головы.
Чтобы пошло хорошее питание на головной мозг, шея очень богата сосудами, артериями и венами, и лимфатическими узлами. Вот, хорошо. Мы сразу видим, что порозовели щечки. И сейчас мы сделаем Юлечке красивый подбородочек.
Власне, головне в цьому методі – задіяти резерву організму. У кожного з нас є величезний їх ресурс, робота з яким – це абсолютно природньо. До речі, лікарі-косметологи в своїй практиці користуються багатьма такими прийомами.
Идет дренаж, и мы одновременно запускаем работу мышц. И мышцы начинают работать, и идет подтяжечка. Сейчас я покажу, как мы сделаем Юлечке красивое личико. Мы опять-таки включим сосуды. Улучшится питание, покраснеют щечки и будут потихонечку разлаживаться морщиночки. Мы заставим работать круговую мышцу возле глаза. Вот. Хорошо. Сейчас, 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 одну секундочку. И головочка сейчас станет на место. И работа с этой стороны у нас будет закончена. Так называемые гусиные лапки стали несколько меньше. И отеки под глазами ушли.
А когда работали с шеей, у меня было ощущение, что шея удлиняется. Такое интересное прям. Прям я как будто увидела это. Когда работали с одной половиной лица, было чувство, что вот она как бы, она ожила, а вторая как бы спит. А вот а сейчас у меня ощущение, что у меня голова, лицо такое вот, полная энергии.
У загальному, які конкретні проблеми іміджу допоможуть вирішити остеопати: подвійне підборіддя, пивний живіт, підтяжка грудей, зморшки і так далі. Хоча головна мета таких фахівців – не красу коригувати, а повернути організм у нормальний робочий ритм.
И сейчас я покажу абсолютно эксклюзивную технику доктора Чекурова. Это работа через ротовую полость. Мы будем работать с твердым небом и косвенно воздействие на кости мозгового черепа. Тем самым мы опять-таки закончим работу с лимфатической системой.
Лимфодренаж для общего состояния, для состояния нашего организма в целом очень необходим. Так что здесь еще можно поспорить, эстетика это или норма жизни.
Чи відомо вам, що Міністерство охорони здоров'я України чітко регламентує проведення професійного відбору та психофізіологічних експертиз за окремими видами діяльності, в основному пов'язаними з роботами в умовах підвищеної небезпеки? Хто і на якому рівні займається проведенням таких експертиз в Кіровограді, ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Не лише покликання, а й особливості психофізіології людини є визначальними в питанні, можемо ми чи ні займатися тим або іншим видом діяльності. Тому для моряків, авіадиспетчерів, пілотів, залізничників, енергетиків і так далі перелік вимог до психофізіологічних показників є в кожному випадку своїм особливим, а саме такий відбір можуть робити лише справжні фахівці.
Мы проводим тестирование психофизиологическое для того, чтобы оценить качество человека, который устраивается на работу или уже работает, как он будет выполнять работы повышенной опасности, что касается как бы его и состояния здоровья, и его особенностей, его нервной системы, его психоэмоционального состояния.
Все буквы разные. Ищем слово, где все буквы разные. Угу. И на завершение. Здесь, смотрите, такого слова нету, но есть вариант ответа нет. И на завершение. Здесь, смотрите, первая и последняя буква одинаковая. Смотрим.
Подібний комп'ютерний тестовий комплекс розроблений науковцями-медиками разом з фахівцями системи Держгірпромнагляду ще 8 років тому. А безпосередньо відділ психофізіологічної експертизи при державному підприємстві Кіровоградський експертно-технічний центр проводить таку експертизу вже 6 років і має в цій темі солідний досвід.
Психофизиологическое тестирование как бы является частью отбора профессионального. И если некоторые качества человека не соответствуют, мы их называем профессионально важные качества, то это чревато для человека в первую очередь тем, что его как бы организм может дать сбой в какой-то опасной или экстремальной ситуации, связанной именно с его работой. Но тогда это, конечно же, чревато для него может быть травматизмом, а для предприятия это чревато аварийностью, повышением количества несчастных случаев, ростом профессиональной заболеваемости, вот, связанной именно с такими причинами, их еще называют психофизиологическими причинами.
Уточнимо, що починаючи з 2007 року, згідно нового порядку проведення медичних оглядів, є обов'язковий пункт, що вимагає проходження тестування для 14 професій, специфічних з точки зору вимог безпеки.
Возьмем работа на высоте и верхолазные работы.
Ну, факторы, которые на человека влияют, это, во-первых, он должен быть внимательным, да, потому что все-таки работа связана с определенным риском для жизни, для здоровья и опасностью. Потом человек должен уметь хорошо ориентироваться в пространстве, вот, потому что он находится уже, да, неустойчиво на земле, а есть и верхолазные работы, где они как бы занимаются промышленным альпинизмом, то есть человек должен этим обладать. Потом он должен хорошо обладать адаптивностью, то есть он умеет приспособиться должен к быстро возникающей, скажем так, даже аварийной ситуации. Ну и если считать уже такие как бы физические вредные факторы, ну это ветер, там, повышенная температура воздуха или пониженная температура воздуха, это уже факторы, которые уже оценивают у нас, ну скажем так, традиционная медицина, тобто оценивает врач-терапевт.
До речі, начальник науково-методичного центру відділу психофізіологічної експертизи Світлана Гончар за професією лікар-психофізіолог другої категорії. Поруч з нею працює ще і інструктор.
Работа идет у нас и с поликлиниками, и идет работа и с работодателями. По законодательству работодатель обязан перед приемом на работу человека направить на предварительный медицинский осмотр.
За форматом тести виглядають як гра, а їх результати оцінюють за чотирма категоріями. Перша – все гаразд, а четверта означає, що людині категорично не рекомендується займатися обраною професією.
Ну вот у нас, например, проходят и наши шахтеры, да, которые у нас есть, Ингульская, Смолинская шахта. Если брать подземные виды работ, вот, то туда учитывается, например, умение ориентироваться в замкнутом пространстве. Вот, то есть тоже для шахтеров такой тест. Потом есть у нас проходят аварийно-спасательные службы, такое тестирование. Для них есть быстрота строить умологические заключения и быстро, значит, то есть оценивается как бы их умение быстро придумывать решение какой-то задачи, да, в какой-то стрессовой ситуации сложной. Ну, для спасателей так и нужно, да, то есть возникает какая-то это авария, то только тогда мы их зовем на помощь.
Окрім тих, хто проходить тут частину медогляду, є ще й категорія просто охочих перевірити свої якості і здібності. Їх тут теж приймають з задоволенням.
В принципе, это прежде всего необходимо самому работающему. Почему? Потому что если физиологически, то есть физиологически у человека есть какие-то, скажем так, ну, чтобы не назвать их проблемами, то есть у него не та быстрота реакции, которая нужна при этом виде работы. Ведь это же проводится не для всех работ, да, только для людей, которые работают на работах повышенной опасности, где часто работа проходит именно в экстремальной ситуации. И просто физиологически человек не может быстро отреагировать на ту ситуацию, которая сложится. Это может спасет ему жизнь, убережет ему здоровье.
То есть это действительно необходимо людям, которые работают именно там.